Привіт! Дивіться, що в мене є. Так, це машинка. Для того, щоб вона поїхала, її треба завести, щоб мотор почав, почав працювати. Пропоную виконати для цього артикуляційну вправу "Моторчик". Нам треба посміхнутися, язичок підняти вгору, зробити вдих носиком і промовляти ди-ди-ди-ди-ди-ди, і потім сильно-сильно видихнути на кінчик язичка, а кінчик язичка буде дивитися вгору. Давайте спробуємо. Ди-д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 и. Майже вийшло. Тепер давайте будемо дрикать, поки наша машинка не заведеться. Увагу на машинку, а також на ваш язичок. Вдих. Ди-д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 и. Ще. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Супер, ще. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ще. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Так, у вас майже виходить. Але треба ще тренуватися. Трошки перепочили. Давайте вдих. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ще. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ще. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Так, трошки ще відпочили. Так, і знов вдих. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Так, а тепер давайте я послухаю, а ви виконуйте. Майже виходить у вас. Але для того, щоб гарно завести цю машинку, вам потрібно буде вдома потренуватися. І я впевнений, що все у вас вийде. Я зараз вам продемонструю, як їде ця машинка. І ви також зможете це зробити, якщо будете вдома тренуватися. Дивіться уважно. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Машинка поїхала. Супер! Залишайтесь з пізнавайликом і до нових цікавих зустрічей!